Влада Мукачева виділила чергову допомогу сім'ям загиблих захисників, а також бійцям, які перебували в полоні або отримали поранення. Для шести родин героїв, а також чотирьох бійців та дитини загиблого військовослужбовця з бюджету міста виконавчий комітет виділив 1 мільйон гривень.
Рішення стосується надання матеріальної підтримки ветеранів війни, сімей ветеранів та сімей загиблих під час безпосередньої участі у бойових діях, забезпеченні здійснення заходів з національної безпеки і оборони, відсічі і стримуванні військової агресії Російської Федерації проти України. Зокрема, мова йде про надання допомоги на 1 мільйон гривень. Ця допомога буде надана шістьом родинам загиблих військовослужбовців, буде надана військовополоненим, пораненим та одній дитині загиблого героя.
Окрім того, фінансову допомогу на суму майже 700 тисяч гривень спрямували для мешканців громади, які потребують лікування. Серед отримувачів є й одна людина, яка постраждала від пожежі. Загалом допомогу отримають восьмеро осіб. Також на засіданні виконавчого комітету схвалили проведення протягом 10 днів з моменту прийняття рішення демонтажу 13 сітілайтів у центральній частині міста, що розташовані на площі Кирила і Мефодія, площі Духновича та по вулиці Успенській.
Дані рекламні конструкції встановлені з порушенням вимог та пропонується демонтувати їх в 10-денний термін протягом прийняття цього рішення.
Крім того, розглянули низку питань, що стосуються захисту дітей. Зокрема, трьом дітям надали статус позбавлених батьківського піклування. П'ятеро дітей, які приїхали до Мукачева з областей, де ведуться бойові дії, отримали статус постраждалих від війни. Також одну дитину влаштували до родини батьків-вихователів.
Ще одна дитина статусна влаштовується до дитячого будинку сімейного типу, розташованого на території нашого міста.
Також прийняли рішення про нагородження трьох чемпіонів України з греко-римської боротьби преміями міської ради. Грошові винагороди отримають Василь Мишанич, Іван Чмир та Олег Халілов. Кожен з них одержить по 20 тисяч гривень премії.
Чемпіони України з греко-римської боротьби на цей раз Мишанич Василь, Чмир Іван та Халілов Олег у різних вагових категоріях. Прошу підтримати.
Наприкінці засідання заслухали інформацію про розпорядження міського голови, видані у період з 12 по 25 березня.